Що газові, що електричні котли бувають двох видів: одноконтурні та двоконтурні. Одноконтурні гріють лише систему опалення. До такого варіанту зазвичай підключають бойлер непрямого нагріву, звідки отримують гарячу воду. Бойлер непрямого нагріву вважається ефективнішим, оскільки він використовує тепло з опалювальної системи, що може заощадити енергію, ніж бойлер прямого нагріву, який найчастіше встановлюють в багатоквартирних будинках. Другий вид котлів – двоконтурні. Вони гріють систему опалення і роблять гарячу воду. На перший погляд здається, що двоконтурний котел краще, але він працює таким чином, що або він гріє будинок, або виробляє гарячу воду. Наприклад, вдома живе повноцінна сім'я з чотирьох осіб, і вони увечері йдуть по черзі в душ. Незважаючи на те, що натиск і температура води буде з часом падати, будинок і остиватиме. А ось у випадку з одноконтурним котлом з бойлером непрямого нагріву, котел безперебійно продовжуватиме опалювати будинок, а бойлер видаватиме накопичену гарячу воду. Тому така система є більш правильною, але дорожча.